Виконуємо номер тринадцять крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять дев'ять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте графік функції і два завдання. Приступаємо до виконання. Спростимо формулу, якою задано графік функції. Скоротимо на х. Отримаємо х у квадраті. Отже, будуємо графік функції y дорівнює х у квадраті. При цьому значення х не може дорівнювати нулю. Складаємо таблицю значень для побудови графіка. Вибираємо значення х, знаходимо відповідні значення y. Мінус два візьмемо, мінус один, нуль, один і два. І відмітимо, що х нулю не дорівнює, ця точка буде виколота. Мінус два в квадраті – це чотири, мінус один в квадраті – один, нуль в квадраті – нуль. Я зразу закреслю для себе, щоб знати, що ту точку треба виколоти. один у квадраті – один, два в квадраті – чотири. І будуємо тепер мінус два, чотири, мінус два, чотири, мінус один, один, нуль, нуль, я ставлю пустий кружечок, це виколота точка. один, один і два, чотири. І тепер плавною лінією з'єдную отримані точки. Я побудувала графік функції y дорівнює дріб чисельник х у кубі в знаменнику х. Точка з координатою нуль, нуль, виколота точка. І переходимо до другого завдання. У другому завданні також спрощую формулу, якою задано нашу функцію. Винесу чисельнику спільний множник х у квадраті за дужки. І тепер скорочую на різницю один і х у квадраті. Отримаємо знов графік функції y дорівнює х квадрат, але х не може дорівнювати у нас один і не може дорівнювати мінус один, бо саме ці точки перетворюють знаменник у нуль, а ми, як знаємо, на нуль ділити не можна. Ну, а тепер складаємо таблицю значень і будуємо графік. Вибираємо значення мінус два, мінус один, нуль, один і два. Мінус два в квадраті – це чотири, мінус один в квадраті – це один, але зразу викреслюю з таблиці, щоб не забути їх виколоти на графіку. нуль в квадраті – нуль, один в квадраті – один, також викреслюю, і два в квадраті – чотири. Будую отримані точки мінус два і чотири.
Далі мінус один, один виколота точка, нуль, нуль, один, один виколота точка і два, чотири точка. І тепер проводимо плавну лінію, з'єднуємо наші точки. Я побудувала графік функції y дорівнює дріб чисельник різниця х квадрат і х в четвертому степені, знаменник різниця один і х у квадраті. Виколоти точки з координатами мінус один, один і один, один. Номер тринадцять крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять дев'ять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.